Вітаю вас, друзі, ви на каналі Форлана, і давно вже не виходили паки на моєму каналі, більше 2 тижнів я так поглянув по каналу. Ну а цього разу трапилася цікава історія, з якою я хотів би поділитися. Навіть дві історії, можна сказати. Перша історія — це те, що мені підписник дав відкрити 140 піків 81+, і надав його той самий хлопець, якого ми минулого разу відкривали теж чималу кількість піків і спіймали найдорожчого шейпшифтера на той час у грі. А друга історія — це компенсація від EA Sports. Це коли виходили якісь паки, ти їх відкриваєш, а потім з'ясовується, що вміст паку був неправильний, або якісь гравці не падали там тощо. Відповідно, такі паки зазвичай компенсуються EA Sports, і от таку компенсацію я отримав. А що я отримав в компенсацію, це вже був реально сюрприз. Я вам бажаю приємного перегляду, не забувайте про вподобайку до цього відео і, звичайно ж, підписуйтесь на канал, аби не пропускати свіжі відео. Поїхали. Так, панове, 140 піків нам людина заготувала. Один з трьох 81. Поїхали, панове. Не забуваємо про вподобайку, хто ще не поставив. На вдачу. Так, поки що прям дуже погано все, дуже погано. 8 і один дублікат. 9 штучок, 10 поїхав. Перші 10 прям не дуже. Це та мова, на якій ми впіймали Дембеле, да, там і решту чувачків. Це іспанська мова, да, здається ж? Elección de jugador, іспанська, наче ж. О! Перший walkout. Менді. О! Вінісіус. Це може бути 140 золотих? Ні, я сподіваюся, що так точно не буде, і якийсь найдешевший нам по-любому має впасти. Прям ну 100% я впевнений. О. Дай бала. Yes! Yes! Кайо Енріке!
Welcome to the club.
Як вчора казав Ендрю Вілсон, ну 60 тисяч, але слухайте, це все одно нормальок. Кайо Енріке це не найгірший гравець. Іде. Іде. Добре, добре. Два поспіль! Два поспіль! <laughs> Берарді ще 90 чи 80 з чимось зараз гляну. 95. Берарді! Берарді! Лол, два поспіль. А кажете, піки лайно. Ага. Ага. Я ж зрозумів. Так, добре. Добре. Чотири піки я тільки відкрив. Чотири поспіль. Ну, мається на увазі поспіль, бля.
Що відбувається? Гра? Що це? Як це? Куди це? Ну, жесть. Ладно. 140 загалом у нас, відкрили 50, в залишку 90. Це кількість піків. На 50 піків ми впіймали 3 левелапа. І якщо їх не рахувати, то 5 волкаутів. 3 левелапа, 5 волкаутів. Ну, загалом, окей, 8 волкаутів. На 50 піків. Чесно. О, Арнолдик. Лакака. Лакака ж <coughs> повернувся до Челсі, правильно я розумію? В новому сезоні буде в Челсі вже ж. Шкріні. Бля, подивіться. Просто 3 поспіль виходить, да? Волкаути. Ну да. 1, 2, 3. Давай продовжуємо eSports. Йой! 4 поспіль волкаути. Я поняв логіку, треба через одного відкривати. Зрозуміло, да, теж? Отак от. <clears throat> Через одного. Поїхали. Зламав систему, походу. На позиції Некоглая. Підсумку маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 волкаутів. Але тепер 0 левелапів. Якось прикро. Прикро якось. Ну ладно, добре. Панове, не забуваємо про вподобаєчки. Підтримайте нас, будь ласка. У нас ще якраз останні 40 піків мають бути зараз. Та ми ж маємо нарешті впіймати щось прям супер достойне, правда? Да, погоджуюсь. Багато хто і ну, не полюбив це промо, тому що треба, ну, для якісного гравця треба чималу кількість матчів відіграти. Ну, там, наприклад, як для Дебрюйна тридцяточку так гарнесенько сісти і фіганути. Це багато, немало. <clears throat> Тяго. Yes. I'll take it. I'll take it. Зараз, вибачте. Каю Енріке! Четвертий. Level up. Третій Каю. <laughs> Ладно, ладно. Чекаємо, чекаємо нашого баранчика. Минулого разу Дембеле теж прийшов перед останньому піку. Давай збережу тебе і що у нас залишається? П'ятірочка ще, добре. Привіт, Іване. Героям слава. <laughs> Ха-ха, Боже!
Ти серйозно? Дякую за вподобайку, Іване. Знову ти! Йо-моє. Ну що поробиш? Ну що поробиш? Третій раз? Він четвертий раз впав. <clears throat> Команчик, команчик. Так, 27 дублікатів, я перезаходжу, це буде зараз остання партія піків. Скільки там їх буде? Ми ж не могли все відкрити вже. Чи вже відкрили? Як так? Було не 140, може, все ж таки? Щось тільки кількість дублікатів збільшилася. Да, походу наклікали вже все. От так от. Дякую, що надав нам ту можливість понасолоджуватися такою кількістю піків. Боже, яке лайно. Просто лайно, серйозно. Отже, на 140 піків впало 5 левелапів, з них 4 це Кайо Ернандес, Енріке, Кайо Енріке. І якщо не рахувати левелапів, то золотих волкаутів впало 21 гравець. Всього лише 21 на 140 піків. Ну це капець, ну серйозно, це не... Яка статистика? <coughs> В кожному сьомому волкаут був. Точно пам'ятаю, що коли ми відкривали минулого разу тобі, да? То, здається, статистика була, ну, типу, загальне співвідношення 1 до 4, здається, да? Волкаут на 4 піки був. Коротше, я засмучений, якщо чесно, цим дропом. Цього разу з піками не надто сильно пощастило, відверто кажучи, але принаймні мені пощастило особисто в компенсації від EA Sports. За якусь там вікенд-лігу давали от зламаний пак, де якісь там гравці конкретні не падали, і зараз EA Sports видали цей пак ще раз. Так, дивіться, коротше, що мені дали? Чи поки є час, відкриємо. Мені дали такий пак. Це компенсація. Компенсація. Так, не забуваємо про вподобайки. А я вам відкрию 85-10. Level up. Level up. Де? Боже, яке жлобство. Пак за компенсацію. Як за Вікенд Лігу, да? 3 тоцики. Або TOTS Moments з топових чемпіонатів. <coughs> З рейтингом 91. Поїхав.
Та ну, не вірю. Компенсація, панове. Компенсація. Щоб їй в компенсації давали щось цікаве? Це зараз зламало всі стереотипи, розумієте? Усі стереотипи зламало для мене. Це продаваємий пак, це 2 мільйони 300 тисяч. Ну, грати я ним не буду. <clears throat> Але дуже приємно його продати за 2,3 лями, слухайте. Вау! А що ще може бути? Що ще може бути? Осім'єнчик якийсь, може, ні? Да, все. Закатай губу. Отак от. Оце підвалило монеток, йо-моє. Топчик! Отака от невеличка історія, хоча б наприкінці гри вже EA Sports дають понасолоджуватися дорогим, прикольним дропом. Я задоволений, тому що це бюджет до моєї команди, а далі ще там будуть декілька цікавих промо, таких як Futties, і цей бюджет знадобиться для того, щоб тестувати для вас нові картки і розповідати вам про їх ефективність на полі. Дякую вам величезне за увагу, бажаю вам успіхів у FIFA 23 та удачі в паках. Побачимо зовсім скоро, бережіть себе та слава Україні! Па-па!